Kith та Aimé Leon Dore – це названі брати у світі вуличної моди. Два бренди, два різні засновники, але їх об'єднує спільна філософія та цінності. В основі їхньої концепції шалена любов до Нью-Йорка, його культури та спільнот, а також пам'ять про власне коріння і сім'ю. У третьому епізоді серіалу експлейнера про вуличну моду DTF Magazine та Burn Energy розповідають, як два камерні проєкти амбітних хлопців з Нью-Йорка стали чи не найпомітнішими та найбажанішими брендами останніх років. 1995 рік. Нью-Йорк. Точніше, його найбільший район Квінс. 12-річний Ронні Файг працює на складі магазину взуття 9Z, власником якого був кузен його матері. Саме там зародилася любов Файга до кросівок. Ронні не затримується в ролі комірника надовго і вже за кілька місяців починає працювати у продажі. А в 25 років очолює відділ закупівель, самостійно обираючи селекцію для магазину. І відкриває аудиторії 9Z бренд ASICS. Чому саме ASICS? За цим вибором стоїть одна з особистих історій Ронні Файга. У підлітковому віці він мріяв про популярну і досить дорогу на той час пару високих Reebok Pump. Мама Файга натомість вирішила подарувати йому класичні кросівки ASICS Gel Lyte. З ними й сталася історія від ненависті до любові. Згодом ASICS стане першим брендом, з яким Ронні створить колаборацію. Хоча пак із трьох пар кросівок ASICS Gel Lyte 3 вийшов під брендингом 9Z та ASICS, їхню стилізацію повністю виконав сам Файг. Згодом пара навіть потрапила на сторінку з головними снікер-релізами тижня від The Wall Street Journal поруч з Nike Dunk та Vans. А пізніше це привело до Ронні президента Adidas. Так з'явилися спільний Adidas Superstar. Після цього Файг почав розуміти, що його потенціал не має обмежуватися лише колабораціями під егідою 9Z. Він пішов з команди, а в інтерв'ю Complex це рішення згадував так.
I had to make a hard choice, and it wasn't an easy one to make. It was the most risk I've ever taken in my life. And it was leaving a place that I worked for for 15 years. I had a different vision from him. He was more about the business and I was more about creating.
2010 рік. Пройшовши шлях від комірника до головного байера, Файг запускає Kith – мультибрендового ретейлера взуття, який згодом переросте в повноцінний бренд одягу і аксесуарів, але про бренд трохи пізніше. Для запуску ретейлера Файг заручився підтримкою давнього партнера, підприємця у сфері моди Сема Бена Авраама. На той час Сем керував нью-йоркським ретейлером Atrium і запропонував Файгу очолити відділ кросівок. Роні погодився, але за однієї умови – взуттєвий корнер матиме назву Kith. Так, у 2011 році в рідному Нью-Йорку, а саме на Мангеттені, почав роботу перший магазин Kith. Уже 2015 року він поповнився другою локацією у Брукліні. Звідки назва? Kith походить від словосполуки «Kith and Kin». У перекладі це означає «родина та друзі». Так Файг вказував, що спільнота та оточення, яке його формували, мають вагоме значення. Kith швидко став одним з улюблених снікерсторів міста. На це вплинула, зокрема, якісна селекція. Тут були представлені найбажаніші пари від Nike, Puma та Asics. У житті Файга визначальну роль відігравали подарунки. Наприклад, штани амстердамського бренду Scotch and Soda, подаровані йому на день народження у 2012 році. Вони дали поштовх до розширення Kith. Роні поніс їх в ательє, звузив силует, доповнив манжетами внизу та блискавками. І тут почалося.
I just made this custom pair, and then I started wearing that pant around, and everybody kept asking me about the pant. And I was always wearing fresh kicks on, obviously. I always had like a dope pair of kicks on, and everyone was asking me about my pants. So I was like, all right, like this is like a thing.
Так особиста пара Роні стала прототипом перших 12 пар штанів-джогерів Kith, які розкупили за добу. Файг створив ще 24 пари, потім ще 100, а після цього 1000. Модель Mercer Pants розліталася з полиць і навіть вплинула на тренд чоловічих джогерів у 2010-х роках. Kith уже був не просто ретейлером, а пропонував покупцеві базовий щоденний і, головне, зрозумілий одяг. За перший рік після запуску Kith представив дві власні лінії – White Label і Red Label, а також серію колаборацій, зокрема з японським взуттєвим брендом Caminando. У 2013 році сам Роні об'єднався з New Balance для створення знакової пари New Balance 1600 Daytona. Її присвятили пляжу Дейтона Біч у Флориді, куди Файг часто їздив з родиною в дитинстві. Ця колаборація заклала фундамент багаторічної співпраці з New Balance, і їхнє партнерство триває і донині.
Kith вважають одним з королів різнобічних колаборацій вуличної моди. У бренду є спільні колекції з люксовими Versace та Giorgio Armani, релізи з японською галереєю Нанзука та Бруклінським музеєм. А ще колаборації з командою New York Knicks, NFL і навіть дизайн форми для олімпійської збірної США. Колаборації з іншими брендами випускалися в межах спецпрограми Kith Monday Program. Принцип був простий – релізи щопонеділка в обмеженій кількості і без перевипусків. У 2020 році Kith пішов далі, в автомобільну нішу, презентувавши першу колаборацію з BMW. Це був новий погляд на автомобіль BMW M4 Competition Coupe, який супроводжувався лінією кобрендингового одягу. За 2 роки бренди випустили перший електромобіль BMW i4 M50 by Kith в унікальному відтінку Kith Vitality Green. У 2025-му Kith представив кастомний автомобіль з лінії BMW M M1 1981 року у єдиному екземплярі та відтінку Techno Violet, одному з найрідкісніших кольорів BMW. Технічно, до 2015 року бруклінський магазин Kith все ще лишався частиною ретейлера Atrium, аж поки Ронні Файг не викупив усю будівлю і не запросив художника Деніела Аршама розробити дизайн. Тоді з даху магазину почали звисати понад 700 кросівок Air Jordan 2. А в окремій частині простору з'явився дійсно унікальний корнер – Kith Treats. Його історія пов'язана з дитинством Роні. Він обожнював пластівці та сухі зернові сніданки, але батьки були проти, тому малий Файг продавав у школі власні обіди та купував замість них сухі сніданки. А ще мріяв відкрити в Нью-Йорку власний бар з пластівцями. Саме тому після шопінгу в його магазинах покупці могли замовити в Kith Treats морозиво, мілшейки та десерти з різними видами пластівців. Згодом у меню корнерів почали з'являтися спеціальні позиції, створені друзями Kith – Леброном Джеймсом, репером Екшн Брансон або Вірджилом Абло. Проте в Нью-Йорку був ще один бренд, доволі тісно пов'язаний з Kith – це Aimé Leon Dore, його засновник Тедді Сантіс, син грецьких іммігрантів і колишній бариста. Як і Ронні Файг, Сантіс народився і виріс у Квінсі. Формуючи власний стиль підлітком у 90-х і на початку 2000-х, він черпав натхнення з вуличних субкультур – хіп-хопу, баскетболу та графіті-культури. Саме вони надалі сформують естетику Aimé Leon Dore. Ще Тедді відзначає особливий вплив Ральф Лорен, Supreme та нью-йоркського стрітвер бренду Nom de Guerre.
Цікаво, що до 2010 року Сантіс взагалі не мав досвіду в дизайні. Він працював баристою в сімейній кав'ярні у верхньому Істсайді, аж поки не вирішив з другом дитинства запустити бізнес-проєкт – магазин оптики на Мангеттені. Уже за 2 роки він вирішив поекспериментувати з одягом. Так з'явився светр з написом «Aimer», що в перекладі з французької означає «любов». Теді не планував його продавати і взагалі сумнівався в семплі. Проте під час відпочинку у Греції він вирішив поділитися напрацюванням з другом. І цим другом був Ронні Файг. Попри сумніви Теді, Файг побачив у светрі потенціал і запостив його фото в інстаграмі. Він пожартував, якщо цей пост набере 500 лайків, Теді має запустити светр у виробництво. Аудиторія проявила інтерес, запитувала, як придбати і що це за бренд. Для Сантіса це стало знаком, що його ідеї працюють. Паралельно з цим він спостерігав, як Ронні створював Kith з нуля і нарощував популярність, і теж вирішив ризикнути та запустити власну марку. З невдачею Теді зіштовхнувся ще до початку роботи над брендом. Річ була в назві. Він хотів назвати його «Aimer». Правда, це надто популярне французьке слово, тому Сантісу відмовили в реєстрації торгової марки. Проте він знайшов набагато влучніший варіант. На перший погляд, назва «Aimé Leon Dore» може здаватися набором слів, та вона досить особиста. «Aimé» означає любов або коханий. Леон – це відсилання до імені батька Сантіса Леона, а Дор – скорочена форма його власного імені Теодор. Так дизайнер одразу вплів в історію бренду тісний родинний зв'язок. Aimé Leon Dore офіційно запустився у 2014 році, і тут все знову пішло не дуже гладко. Для дебютної колекції Теді вирішив не збирати власну команду кравців, а замовив послугу на аутсорсі. Побачивши одяг, він зрозумів, що якість далека від стандарту, який він собі встановив. З цього народився ще один головний принцип – якість насамперед. Відтоді виробництво бренду базується в Нью-Йорку, а Сантіс особисто контролює всі етапи. У 2022-му в інтерв'ю Business of Fashion дизайнер розповідав про перші роки роботи.
Я не знав, як створювати одяг. У мене не було класичної підготовки чи досвіду, проте було багато спроб і помилок. Я не раз падав обличчям у багно, доки зрештою не розібрався з усім цим.
Дебютна колекція вийшла 2014 року. 13 силуетів, серед яких спортивні штани, худі, светри та жилети в мінімалістичному стилі. Ніяких принтів, ніяких графічних елементів, лише той самий напис «Aimé» на світшотах.
В одязі бренду як на старті, так і тепер нью-йоркський стритвер 90-х поєднується з елегантним стилем препі, який Тедді Сантіс почерпнув у Ральф Лорен. Тедді зізнавався в інтерв'ю.
Мене дуже надихав Ральф, але я відчував, що є певна ніша, якої не було в його бренді, і яку, як мені здавалося, я міг заповнити. Саме з цього я й почав.
А Supreme, за словами Сантіса, він розглядав не в контексті продукту, а вивчав як кейс, особливо взаємодію з аудиторією. Купуючи Aimé Leon Dore, ви купуєте не просто одяг, а цілу філософію, говорить Сантіс. Aimé Leon Dore – це історія про те, як адаптувати ретроестетику на сучасний лад, поєднати вуличну моду з високою, проте не втратити зв'язок зі спільнотою. За перші роки роботи Aimé Leon Dore вписав себе в індустрію моди як один з найперспективніших брендів, а за останні 2 роки лише закріпив цей статус. Першу офіційну колаборацію Aimé Leon Dore представив у 2015 році. З Puma було випущено три колорвеї кедів Puma States. Але ця співпраця так і не переросла в щось більше. Згодом були Suicoke, Woolrich та Clarks. Але справжній match стався саме з New Balance. Спортивний бренд відомий тим, що відіграв ключову роль у відродженні ретро-кросівок, які ідеально поєднувалися з естетикою Aimé Leon Dore. Для першої колаборації, яку представили у 2019 році, було обрано модель New Balance 997. Її випустили у двох варіаціях з різнокольоровими деталями. Сантіс обирав відтінки в естетиці кросівок 90-х, щоб дві пари можна було міксувати між собою. Далі були кросівки New Balance 827, 550, 996 Made in USA і ще близько 15 спільних моделей. Переосмислені архівні пари та нові силуети розліталися з полиць, а солдаут у перші дні після релізу став для брендів нормою. Співпраця Aimé Leon Dore і New Balance зі старту показала, що бренди створені один для одного. І вже 2021 року в їхніх відносинах стався новий важливий етап. Тедді Сантіс став частиною команди New Balance, а точніше креативним директором лінії Made in USA. Уже в новому статусі він продовжив працювати зі знаковими архівними силуетами, ввів чітку візуальну стилістику і системний підхід до сезонних релізів.
Ми не намагаємося зробити продукт надто дефіцитним, але й не прагнемо заповнити ним увесь ринок. Ми створюємо речі для людей, які насправді хочуть їх носити.
Пояснював Сантіс для Business of Fashion.
До речі, ще трохи про інші колаборації. Пам'ятаєте про співпрацю Kith з BMW? Aimé Leon Dore також може похвалитися роботою з дійсно культовим автомобільним брендом Porsche. І навіть цей факт певним чином показує, наскільки схожими є підходи Ронні Файга та Тедді Сантіса до розвитку власних брендів. Для першої колаборації 2020 року Aimé Leon Dore переосмислив Porsche 964 Carrera 4. Для другої у 2021 році бренди представили авто Porsche Door 911 SC. А в 2023 році нову модель Porsche X Aimé Leon Dore 356B. Поки що останнім спільним релізом стало кастомне авто Porsche 993 Turbo в ексклюзивному кольорі Mulberry Green із відсиланнями до Нью-Йорка, а також колекція одягу шкіряних курток, спортивних костюмів, поло та джерсі. Поговоримо про магазини, а саме про магазини Aimé Leon Dore. На початку роботи бренд зосереджувався саме на онлайн-продажах. Однак речі все ж можна було знайти на полицях дружніх ретейлерів, того ж Kith, наприклад. Але вже у 2016 році Тедді Сантіс знайшов варіант, як залишатися камерним, проте будувати навколо бренду власне стійке ком'юніті. Це тимчасові поп-ап-маркети в рідному Нью-Йорку. Так, з 2016 по 2018 роки корнери Aimé Leon Dore періодично з'являлися по місту. І вже у 2018 році Сантіс відкрив поп-ап, який заклав фундамент першого флагману Aimé Leon Dore на Малбері-стріт у районі Сохо. Магазин працює там з 2019 року, за цей час ставши не лише візиткою бренду, а й певним центром вуличної та сучасної культури. Пам'ятаєте про корнери Kith Treats? Ось і в магазині Aimé Leon Dore було своє кафе – Кафе Leon Dore з кавою і солодощами. Вони натхненні традиційними грецькими рецептами та мали відповідне оформлення. Середземноморські мотиви, вінтажні меблі, елементи декору та вінілові програвачі. Це ще один прояв того, що попри глибоке орієнтування саме на нью-йоркський стиль та естетику, Сантісу було важливо інтегрувати у проєкт своє коріння. У 2022 році Aimé Leon Dore відкрив другий флагманський магазин, вперше за межами США уже в лондонському Сохо. А передувала цьому не менш важлива подія. Того ж року в Aimé Leon Dore інвестував найбільший світовий фешн-конгломерат LVMH.
Популярність і Aimé Leon Dore, і Kith навряд чи вже сягнула піку, вона лише набирає обертів. Їхні нові колекції, колаборації та ініціативи продовжують ставати подіями і привертати увагу дедалі ширшої аудиторії. Історія Ронні Файга та Тедді Сантіса – приклад того, якими можуть бути бренди з чіткою ідеєю. З шоу на світових тижнях моди, магазинами в різних кінцях світу, гучними колабораціями та несподіваними проєктами. У наступному епізоді DTF Magazine за підтримку Burn Energy розкаже про те, які матеріали та технології змінили та продовжують змінювати індустрію.